От до такого стану ми розібрали. Угу. Тут потрібно буде забрати все це сміття. М. Це трошки важкіша робота. Тут я вже все почистив, тут вже все рівненько, гладенько. Що, нове зчеплення поставлено. Тут в Suzuki хитрий мотор, потрібно розбирати також охолодження систему. От. Ну що, працює, залишилось зібрати, налаштувати, ну і почистити, тому що тосол сюди вилився. Це проблема. Ну, пацієнт зібраний, гальма і зчеплення. Let's test. This is not good. Ну окей, з цим пацієнтом у нас закінчено. Ми ще десь годинку програлись, налаштовуючи зчеплення. Зараз працює все я так, як положено. Грались тут. Ну, розбирали, звичайно, всі ці пластики, розбирали, налаштовували. Зараз все працює як часики, так як воно має працювати. А, залишилося це поставити на місце. Фактично, так, з десятої до п'ятої, п'ять, о, з десятої до сімнадцятої, сім годин ми з ним програлись. І да, дійсно потрібно чотири руки і дві голови також. Окей, Suzuki, Gladius.